Юля, дуже вдячні вам за нашу нову айдентику і наші нові меседжі у соцмережах пошуку зниклих. А це насправді нам дало ще більшу можливість охоплювати ту аудиторію, яка, можливо, про нас не знала до цього. Можливо, ту, яка дасть нам ще більший поштовх пошуку людей. Тому, Юля, дуже дякую за долученість, за небайдужість і за те, що ви весь цей час були з нами і вигадували, придумували, апгрейдили меседжі, які ми вже 2,5 роки несемо, аби ще більше українців об'єднувалися, ще більше українців знаходили одне одного через ту велику війну, яка в нас відбувається.